Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті... П'ятниця, хлоп, п'ятниця! У Кореї спалився ремастер другого Квейку.
Попалили.
Тамтешній рейтинговий комітет оцінив ще не анонсовану гру. Ймовірно, оновлену версію офіційно запрезентують вже десятого серпня на прийдешньому Квейкконі.
Так я тобі й повірив.
Цирі та Єніфер потраплять до Fortnite. Можливо, це станеться ближче до виходу серіального Відьмака, аби, так би мовити, нагнати побільше гайпу.
Звісно.
Судова Санта-Барбара Sony та Мікрософтів продовжується і перетворюється на щось дуже кумедне. Так, наприклад, представники компанії Вікна висміяли Джима Райана за те, що той не прибув на засідання особисто, на відміну від них. Представники ж Sony сказали, що не надаватимуть ніяких девкітів майбутніх консолей Activision, якщо їх придбають. Це особливо смішно, бо до того вони розповідали, що поганий Спенсер саботуватиме вихід Call of Duty на пі ес п'ять, даючи більш забаговану версію гри.
Є сотні способів зламати тобі життя. Ти навіть не подумаєш на мене.
Крім того, сперечалися за ексклюзивні скіни та мапи, які і так до того були на PlayStation, а тепер таки теоретично могли б робити для себе Мікрософти. Із цікавого випливало, що наступне покоління консолів начебто планують запускати у дві тисячі двадцять восьмому році.
Ви питаєте не того Філа.
Фінансовий провал Redfall визнали офіційно, також стало відомо, що до придбання Bethesda він планувався і для пі ес п'ять, так само, як і гра про Індіану Джонса, ба навіть Starfield.
Оце так несподіванка.
Який намагався відмазати Піт Гайнс заявами, що вони набагато довше робили гру, якби їм довелося портувати її на ще одну платформу.
Він бреше.
двадцять третього червня, тобто сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль, стартує закритий стрес-тест Mortal Kombat один, що триватиме по двадцять шосте червня та закінчиться о вісімнадцятій нуль нуль. Щасливчики, що попередньо зареєструвались на нього, вже отримали коди активації. Проте зіграти можна тільки на PlayStation п'ять та Xbox X та S. П К-геймери, на жаль, знову терпляче очікують повноцінного релізу.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
А це був Маркус з каналу Маркус Комбат. Якщо шукаєте більше про MK, то вам варто підписатись. До того вже розповідав у новинах, що другий Frostpunk отримає офіційну українську локалізацію. Так от, щоб ви навіть не сумнівались, одинадцять bit заявили про це ще й в Твіттері з тематичною картиночкою.
Це база, це фундамент.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.